Усім привіт! Perfection Car вітає вас на нашому YouTube каналі. В честь Дня Незалежності України ми вирішили провести акцію для наших клієнтів та нових клієнтів, в принципі. Повний комплекс огляду стану автомобіля. Що він в себе включає? Комп'ютерна діагностика, перевірка ходової, також перевірка усіх рідин. Це двигун, гальмівна рідина, охолоджуюча, трансмісія, редуктора та інше. А також наші клієнти отримують вичерпну рекомендації та опис технічного стану автомобіля та що по ньому треба взагалі робити та як правильно обслуговувати. Дивіться далі в відео.
Ну, це ікс п'ять, я розумію.
Да? Не якийсь.
А, а не, а не це, а не це оце все. Там Е, F, що там ще є?
Але B M W що?
Так є B M W. Класна машина.
А то B M W? Біленький.
Ні, ну F тридцять теж ще. Ще, ще, пой- ще пойдет, да.
Ще, ще, пі- ще підійде, да? Угу. Понятно.
Ну реально, F тридцять гарна машинка. І ще на сьогоднішній день ще можна знайти живе.
Да?
Живу машину. Живе. Ж, живе. Вибачте, B M W. Це все жарти. Всім привіт. Роблю комп'ютерну діагностику на B M W ікс п'ять, це кузов джі нуль п'ять. Тут саме основний такий момент і нарікання від власника. Не працюють контроль полос. Тобто це автомобіль з активними системами безпеки і конкретно контроль полос не працює. Саме основний момент – помилка по підігріву камери. У нас була така ситуація, схожа на Lexus, також не калібрувалася оця вся система, якщо є якась одна, ну, активна помилка в всій системі. Тобто, по суті, тут така ж сама ситуація, як з системою безпеки. Тобто, якийсь один елемент не працює, у вас вибиває помилку по системі безпеки, і вона вся не працює. Так само з системою, ну, активного круїз-контролю, скажімо так, і оцього контролю за полосами і так далі. Тобто, по, в першу чергу треба швидко поремонтувати підігрів камери, і тоді вже, скоріше за все, можна буде відкалібрувати всю систему повністю. Якось так. Далі будемо дивитися машинки, розкажемо, що по ним є.
Провіряю подшипники, чи щось упирає, не упирає, шуркотить. Бо клієнт жалується на те, що коли вирулює руль вправо чи вліво, чути шуркотіння. Думаємо, що скоріше всього, мабуть, защитка. Або камінчик попав. Може бути таке. Я думаю, що серйозного тут нічого не знайдеш. Машина хороша.
Ні, то нічого не дасть. Колодка під заміну? Ні.
Полностью, да, суппорта?
Тут, виходить, пальці, але, скоріш всього, скоби. Заміна скоб. Пальці не допомагають надовго.
Это один или два передних?
Два передніх.
Задние нормальные?
Да.
Или лучше в круг четыре поменять?
Ні, задні нормальні, нема смислу. В огляді діагностиці автомобіля було знайдено стук передніх супортів. Так само і справа. А все остальне досить в задовільному стані. Тобто нарікань ніяких нема. Е, ну, в рекомендаціях це замінити скобу, тому що реставрація, вже так як показала практика, вона ненадовго. І з часом все одно будуть ті самі проблеми.
Смотри, дивись, як він кот набитий не тою стороною. Ну він у всіх, ну він у всіх, типа, в цю сторону дивиться. Ну закрой, закрой, давай я заведу. Я залезу там? Или ти опускаєш її? Тут, я так зрозумів, що нарікання, що тіка, кудись уходить антифріз. І є нюанс по запотіванню, не запотівання, а тут прям тече масло. В колодцях під форсунками, грубо кажучи. Скоріше за все, тут мертвий, мертвий ка ве ка ге. Ну і плюс сама клапанка може бути теж з нюансами. Треба дивитись. Ну, дві тисячі оборотів. Открой заливную. Она должна притягиваться.
Як не трясе, бля. Які подушці вафли.
А ну заглуши. Ну, тут стандартно. Я би не сказав, що його прям сильно трясе. Та, в принципі, ну нічого такого. Типу, там, ну, от, от ті підтікання є, просто КВКГшка, ну, в справному стані. По-хорошому треба знімати. Просто у них теж є тут болячки, що ще сама клапана оця кришка, вона ж пла- пластикова. І вона теж з роками вона просто розлазиться там по швам. Є хто їх там, не знає, щось з ними колхози там паяє, але по факту, ну, по-хорошому, якщо дійсно в ній є якісь там тріщинки, то її просто замінити. Вона просто по, по заводським швам, типу, роз, розлазиться з часом. Тобто це все треба знімати, форсунки знімати. Там частіше за все оці резинки під форсунки, ну, які на клапаній кришці. Тобто через них може пускати масло, але. Але може бути вже і клапанка, ну, машина не, не, не нова давно.
Є у нас тут трішечки помилок по двигуну, датчик положення заслонок впускних каналів, недостовірний сигнал. Е, по лампочкам трішечки вставили леди, нерідні фари, і от б'є по ним помилку. І не працює ззаді центральний стоп.
Що робиш, Сережка?
Автомобілі для перевірки, щоб було все чистенько. Щоб було зручно.
Ми вимірюємо зараз е, рівень влаги у тормозній системі. У нас виходить півтора процента.
Це означає, що?
Що, що скоро буде заміна. Тобто ми рекомендуємо замінювати жидкость більше двох процентів.
Що по діагностиці знайшов?
Подушка безпечності, є проблема з другим, з другою ступенью подушки. Я думаю, що, скоріше за все, фішечку треба глянути. Або контактик, або на крайняк вже самий піропатрон.
Або там піропатрона немає.
Да.
А так, в принципі, по машині?
Чистенько. Тільки оця от по подушці ці помилочка.
Поняв, дякую.
Ну, більше я не знаю. Тут, ну, помилок активних взагалі ніяких нема. В потоці даних теж якісь таких параметрів, як там давлення топлива, тут такого немає. Тут же просто стоїть насос. Ну, тобто тут низьке, низьке давлення. Одне діло, коли це там дизель або е, непосредственний вприск, тоді да, тоді можна щось побачити. Ну, детонації немає. Датчик детонації взагалі не реагує. Ну що, ще лямбду подивитись? Я не думаю, що я щось, що вона щось мені покаже.
Ну що?
Ну, задні скоби. Супортів треба поміняти, направляючі, колодки задні, втулки стабілізатора передній і задній. Ну так, нормально.
В принципі, це все, да?
Да. Там треба вперед обслужити у газовиків і піти провірити. Може, є якийсь підсас воздуху, бо погано заводиться. Треба трошки пожарне туди завести. Попробую там, якщо таки нічого не дасть, то будемо вже ми дивитися по форсунках, свічі будемо відкручувати, дивитися, в чому проблема.
Подивилися на кріплення подушки. І один болт я поміняв задній, а передній не гон поміняти, бо нема різьби, напевно.
Печалька. Що ти робиш? Малюєш усики всім, да? Да.
Слава Україні!
Ммм, який запах антифріза класний. Горіховий.
Не чекай. Йдемо шукати вроді би тіч тосола. Бо щось воно низький уровень.
Угу.
Або чоловік не дивився.
Добрий вечір.
Добрий вечір, я з України.
А що ви там робите?
Чекаємо.
Це ж чужий автомобіль.
А ми звикли, як автомобілі з Америки приїхали, все передивитися по салону, по бардачкам, та й от.
Ага.
Поки, поки передивляються зверху.
Покататися, да? Полишати своїх чим побільше відбитків пальців, да?
Ні, я тут в цьому випадку я без від- відбитків, бо.
А де накидка? Де накидки?
А де? А ми не всю не одягали.
Де накидки?
Бо вона не в чергу заїжджала.
Ага. Ага. Де накидки?
А нема.
Ага.
А тут у нас відбувається підготовочка передачі автомобіля клієнту. Тут дуже такий відповідальний момент, тому що специфічне було завдання. Клієнт дуже любить свій, свій автомобіль, і він привіз під нього донора, щоб його пересобра-, зібрати. З Америки привіз іншу машину, у нього був ікс п'ять чотири чотири звичайний, він привіз X, ой, ікс шість, вибачаюсь, в кузові Е сімдесят один. І він привіз донора з Америки ем ікс шість. І ми все це розібрали і зібрали. І наразі підходить етап передачі автомобіля клієнту, і от клієнт настільки педантичний, що ми для нього от навіть вихлопну систему зубними щіточками е- відчищаємо, щоб це було дуже файно, гарно. От бачите, Макс якраз займається, бо е- з хвилини на хвилину вже має підійти клієнт. Провели детейлінг під капотку для передачі. Ну, звісно, автомобіль вже відхімчищений, відполірований. І вже от такі от штришки наводимо. Зараз він ще буде зубною щіточкою виколупувати е- з різних там болтиків і труднодоступних місць, е, всяку вже е, мелочну пилюку, грязь якусь, там, де не може достати зубною щіточкою, він вже буде вушними паличками та зубними цими зубочистками, да, виковирювати, все доводити до ідеалу просто.
Come on. Once again. Come on. One, two, here comes the five, six, bizarre speed flow like Victoria Falls, that's it. Come through, take down flag sticks, it's that's the glow like a Victoria hot net.
Перевірили жидкостя, ті, які можна перевірити під капотом. Тормозна жидкость три відсотки влаги, тобто під заміну. Більше нічого такого не виявлено.
Є тут помилочка, е, втрата зв'язку з блоком датчика дождя і освітлення, який знаходиться у нас от тут напереді, на лобовому склі. І видало помилку по е, напряженню акумулятора. Треба переглянути генератор і саме акумулятор, як він взагалі себе відчуває. І так, в принципі, все поки що тут.
Here comes the five, six, bizarre speed flow like Victoria Falls, that's it. Come through, take down flag sticks, Is that signal like one, two, up next? One, two. One, two, here comes the five, six. Is that
Не пускає вона мене.
Не пускає?
Да, бачиш?
Да.
Security Gateway. Типу, треба вводити, ну, логін, пароль, щоб вона пустила. Причому, щоб ти собі розумів, ця помилка по безпеці, це так, ну, готову машину так віддали людині. Він, він вже так приїжджав, от ті, хто її робили, так от з безпекою йому і віддали, з помилкою по безпеці.
А, тобто її.
Я просто не пам'ятаю, ми тоді вроді не підключали комп'ютер. Вона була просто на шиномонтажі, чи що там Вадим з ним спілкувався.
Що там пише? Підписка п'ятдесят баксів в рік, да? І дають тобі доступ. Вадим, давай. <laughs> Давай. Давай деньги.
Треба платити.
Що, що?
Каже, що нічого не треба платити.
Китайці вже все обійшли?
Ну так, да, типу, купляється просто перехідник на оцей, типу, блок Gateway, типу, і воно дає доступ, можна буде сканувати автомобіль.
Угу. І не треба буде нікому нічого платити і так далі, да?
Просто ми з цими автомобілями не дуже дружимо, скажімо так.
А чо?
Ну, немає якоїсь потреби прям, ну, сканування цих автомобілів. Ми, по-перше, не привозили після вісімнадцятого року їх.
Ну, у нас був шістнадцятого року, вроді. Останній, який приїжджав.
Да? Ну, як мінімум, я таке, я таке не, ну, часто не дивлюсь, так що якщо треба, то, звісно, можна купити перехідник і можна сканувати.
Да, Джорні. А скільки він десь коштує?
Ну, перший попавшийся варіант за пошук тривав скільки, одну хвилину, тисячу гривень. Я думаю, що можна знайти цей перехідник. Просто є нюанс, що треба ще й знайти цей блочок, до нього підключитись. Ну, коротше, є нюанс. Тобто, грубо кажучи, китайці собі придумали таку обманочку і, і вперед.
І це, виходить, тисячу гривень треба вложити в перехідник на такі машини, як Dodge Journey, Fiat, Fiat і Chrysler, типу, все.
Ну, все, Fiat Chrysler весь.
А я там бачу, там даже Maserati писало.
Ну, так це теж Fiat.
Да? Я не знав.
Ferrari.
І Ferrari Fiat. Прикольно.
Це ж правда.
Але ти пам'ятаєш е- цю, цей автомобіль? Він ж до нас приїжджав, там щось на шиномонтажі вони робили, ми нічого не підключали, нічого не дивились, просто там щось були нюанси. По кузову він казав, що йому цю машину відновлювали, і там помилка по безпеці, що тоді горіла. Але це він уже рік майже катається так.
Ну.
Зараз згадав. А, був безкоштовний огляд.
Ну, безкоштовно огляду. Причому клієнт підходить е- на Nissan Murano у нас постійно обслуговується, у нього там, він дуже багато їздить, і він е- ну, порядка ста п'ятдесяти тисяч, напевно, вже на сервісі лишив за два роки. Е, він питає, він в INSTAGRAM-і не сидить сам по собі і каже, а що це у вас? Типу, куча тачок сьогодні різні, заїжджають, виїжджають. А, я кажу, то у нас акція, безкоштовний огляд, комплекс. А він каже, я походу ніколи не платив за огляди. Я кажу, да, у нас якщо ремонт відбувається, то за огляди ми, ви не платите. Він каже, а, прикольно. <laughs>
Але, коротше, ти поняв, якщо все рівно у нас буде підбір, то придеться розкошелитись на тисячу гривень Ілюші для діагностики.
Та що, це проблема.
Пам-пам-пам-пам. Тисячу гривень.
Яка тисяча? п'ятдесят доларів це бі... А, кабель під тисячу гривень. Якщо у нас буде підбор подібного автомобіля, ми постараємось клієнта схилити до, до чогось більш адекватнішого.
Ага, до фіата.
На те, що є запчастини, те, що більш доступне,
Ну, окей, диз, диз, дизельний, типу, відносно нормальний, якщо повно, повнопривідний, ну, типу, непогана машина. Просто теж, яка буде ціна, і це в будь-якому випадку не буде вісімнадцятий рік. Ну, тут є ще нюанс, що це просто від вісімнадцятого року з цими машинами мінялися.
З сімнадцятого плюс. Там написано.
Ну, типу, вісімнадцятий рік, типу. Я думаю, що... Ну і плюс тут в Чернівцях, навіть якщо потрібно, типу, то, в принципі, ми вже це вирішили. Нюанси можна зробити діагностику, не проблема.
але з більш е, автомобілями в бюджеті, напевно, двадцять тисяч, краще, ніж ВАГ, нічого немає.
Ого, які люди, хто приїхав до нас? Да, до речі, ми е, підбирали якраз перед війною цей автомобіль, правда? От, е, і дуже на класний варіант попали, бо тому що по факту по кузову у цього автомобіля тільки е, фарбований капот. І пробіг оригінальний, і все. Так що бачиш?
Автомобілем задоволений на сто відсотків.
Да, не хочеш два і нуль?
Хочу.
<laughs> Вже не вистачає, да?
Ну, ніби йде, сто шістдесят іде, але десь хочеться підтиснути більше. Двохлітровий, да.
Скажіть, будь ласка.
Чесно?
Добрий день, а був сюди у вас акумулятор, да?
Е, да, і потім поміняли акумулятор.
І от всі ці всі помилки, вони всі пасивні, і все через сівший акумулятор.
Угу. Да, бо е, було навіть таке, що сів і я не міг нічого з ним зробити.
І. Угу.
Зняв, поставив інший, завів і тоді поставив на підзарядку.
І включив, ну, ключ дистанційний, сіла батареєчка.
Один. Один дав. Один ключ, другий дома дав.
Все, решта все, це просто сівший акумулятор був, і воно понабивало собі у пам'ять.
Скажіть, ви, ви це скинете?
Ну що?
Двоєчка. Два проценти.
Пора міняти, да?
Все. Буває таке, ну, наприклад, там на драйві.
Бажано вже. Вже бажано.
Америка голі баби?
Да, йде загрузка.
Де загрузка?
Да, але щось довго йде загрузка. Певно, треба перезагрузити планшет, бо він вже <laughs> за сьогодні побачив багато дирочок.
Кузову. А, дай мені, будь ласка. І от видно а, якість майстрів, які робили. Клієнт, можете привіт передати, подивитися собі сюди от підарочку, як вам зробили автомобіль. І що люфт тут знизу ти бачиш?
Ага, тут
Ну, і от тут так от все криве, там вже ржавіти почало, те, що зробили. От такі от моментики зустрічаються. Візьми фонарик, будь ласка.
Силікон? Я на силікон поклав.
На силікон?
Він не впав.
Да.
Класно. Все як має бути. Як книжка пише.
Oh no, you a genius. Yeah.
Приїхав Гольф сім, сім і п'ять, якщо буде правильно, це рестовий Гольф сім. Даний автомобіль ми підбирали Сергію, виїжджали, привезли, передивилися порядка п'яти-семи автомобілів, і ось цей варіант йому придбали. Автомобіль без одного підкрасу, з оригінальним пробігом. Сергій, скільки було, коли ми купляли? сто шістдесят вісім. сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Зараз заїхав на комплексний огляд стану. Подивимось, які є моменти. Автомобіль у власності вже близько року.
Of us staying in touch, that's saying enough. It's time to receive for all of the favors I've done. Too late for y'all to switch teams. Everybody getting big leagues. Product flying off the shelf. What's in store for us? Known to hit a hole in one. Look at the crowd and shoulder shrug.
Тоже корч?
Ні, це лялечка.
А?
Лялечка.
Times close, I whittled them down. Sticking to them by sticking around the gang.
Що тут, знайшов щось?
Чи ні?
Ще не знайшов? І не знайдеш.
For the titles impressive to watch, we play at the levels of Letterman jocks. Shout out to Steve. The boy getting love from the harsh critics. Strauss hit me bi-weekly to tell me keep taking it further. You aren't finished and I gotta listen. Any son of believing and see that I'm actually breathing and doing it real time. Love to
Що?
Ще трохи і додому можна буде.
Угу.
for someone to monetize, and it goes to the birds too. Can't give it a time if a dollar's a cut of eyes. They get X L for they added potential to be.
Якісь питання?
Бувало, що взагалі приїхав е, цей, а потім завести не міг.
Бо от на...
Щось я там посіпав трохи.
От десь є контакт. І саме по, по подушкам безпеки, так само через контакт е, напруги. Воно пише в блоці аербегу С Р С. Ну, типа, м, чи, чрезвичайно низькі нап- напруга.
Ага. У цім особі, так? Да?
Ну, взагалі в системі аербегу.
Ага. От і воно і вибивало, і потім.
І через це происходить отказ е, блока головного аербега.
Ага.
І тому через це висвічує вам саме аербег. Тобто по самим подушкам питань немає взагалі. Це іменно головний блок е, аербегу. Він втрачає напругу, виходить.
Ага.
І от, м, як ви кажете, якщо ви кажете, що ви посіпали і стає все нормально, то контакт десь.
Це що, акумулятор чи що включити? Контакт.
Або маси, або з генератора виход, або, ну, треба переглянути саме по контактам всім, всю контактну групу.
Sticking around the gang online. Iwo Jima got one flag and it's sticking the ground, setting up shop. Think I got the message across. Came for the titles and press of the watch. We play at the levels of Letterman jocks. Pins on the jacket, the man's abundant. The point of the road was being and rugged. Hushing, I applying no pants in London.
Останнє?
М, По списку в мене так. А далі я не знаю. У мене більше бумаг немає.
Робочий день підходить к кінцю. Сьогоднішній день ми присвятили комплексним оглядам автомобілів. Більшість це були наші постійні клієнти. І в цілому автомобілі були в достатньо хорошому стані. Деякі несерйозні дефекти по ходовій були виявлені. Так, в цілому ніяких серйозних нюансів не було. Але також були записані наші перші люди, перші клієнти, можна так сказати. Ілюх, розкажи, будь ласка, от по машинкам, поки ти далеко не пішов, які такі серйозні проблеми були виявлені під час діагностик, що тебе, можливо, здивувало від стану автомобілів, роботи, які до, до цього, може, по ним проводились, які ти помітив і хотів би всім поділитися і щось порадити людям.
Ну, от на Альтімі був момент, там, де неякісний ремонт, я показував, в принципі, ці всі моменти. Ну, тобто там реально, перше, був досить сильний удар, по-друге, там є моменти, ну, по якості якби зробленої роботи. Ну і плюс там технічно автомобіль не, в- ну, не, ну, не, як би сказати, да, не в задовільному стані, це як мінімум.
Не в задовільному стані.
Там є багато підтьоків і по маслу, і, коротше, дуже багато моментів. Е, Ну і саме такий основний момент — це от Fusion, який приїжджав, і він Fusion і Journey, які вже катаються теж якийсь час люди, ну, попер, ну, з їхніх слів, що не працюючою системою безпеки, тобто горить помилка на панелі приладів, і люди собі так їздять, ну, нормально. Тобто у них по факту вся безпека не працює, але вони собі їздять. Тобто там є помилки Я так розумію, по крешу на одній машині на Форді, а на Джорні, на жаль, не, не вдалося підключитися, але там, скоріш за все, також горить, горить, скоріше за все, креш. Тобто, ну, удар, типу, зафіксований і воно не працює.
Можливо, ти би щось хотів порадити або е, твої побажання до людей, які їздять на авто, на автомобілях, як їх обслуговувати краще, як часто це треба робити взагалі, як часто заїжджати на сервіс.
Ну, я думаю, що заїжджати на сервіс потрібно десь, ну, навіть якщо немає якихось моментів нарікань, ну, хоча б два рази на рік. Ну, і раз в рік ви міняєте там мастило, в будь-якому випадку робите Т О, якісь моменти, там розвал сходження після заміни гуми там, з літньої на зимню або наоборот. Тобто, ну і слідкувати за автомобілем, дивитись на, на його технічний стан, так як це і ваша безпека, безпека ваших близьких, які з вами їздять в цьому автомобілі, так і безпека інших учасників дорожнього руху.
Що, е, у випадку потреб обслуговування ремонту автомобілів можете звертатись до нас. Також, якщо ви шукаєте автомобіль, хочете купити або продати, також звертайтесь, Perfection Car з радістю вам допоможе. І наостанок хочеться вам сказати, своєчасне обслуговування автомобіля – це запорука його справності. Слава Україні!
То Туран обслужений повністю. Тобто людина приїхала, там по ходовій все зроблено, зроблено, замінені задні там стійки і так далі. Причому не якісь там ззаді стоїть Більштайн, задні колодочки. Щось, щось знайди, маєш щось знайти. Як це так? Людина приїхала, на обслуженій машині ти знайти, знайти не можеш.
Андрюха, людина приїхала на шарну діагностику, ми нічого не зайдемо, як ми бабки будемо відбивати? Ти що, серйозно?
Є стойки беушні, поміняємо на, на, на нові.
На його хороші поміняємо на наші херові бушні, а потім йому е, його бушні продамо.
Ні, ну дивись, до, дивись до підходу, реально, Більштайн.
Як нові.
Спереді також. Салінблоки поміняні. Самі основні міста такі. Ну там зетки, ну це ж таке мелочі. Але дивись, нічого не тече.
Втулки стаба далі поміняємо.
Я думаю, що досить невеликий пробіг у машини.
Не, сухо.
Я думаю, що до, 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 до двохсот п'ятдесяти десь теоретично.
Я думав, тільки моя шкода така.
Теж двохлітровий двигун. Все гарно, тормоза повністю, все.
На тебе насяли.
Обіцяла, да. Ти просто, Ілюха, це ти так, ти так її ласкаво розповідав про неї, що вона, блін, піснула.
Це водичка, це водичка. Так це водичка, це ж конденсат. Пі- Піснула.
Да.
<laughs> Піснула на тебе.
Передні теж стойки нові.
І передні нові, да?
Да.